А тепер думайтесь, як цікаво виходить. Конституція на паузі, діючий президент також на паузі, е, Верховна ж Рада вся на паузі. Вона ж вся на паузі. Уявіть. І ці паузники, ці паузники е, придумують е, закони, які не на паузі. Тобто е, паузники придумують закони. Уявіть, тако, вдумайтесь. От люди, які на паузі, всі вони на паузі, вони придумують для нас закони. То чому ці закони не на паузі, Конституція на паузі? Як це? Оце що, що це? От я чисто я не розумію. Це, це жарти якісь. Хто править цією країною? Дайте мені відповідь. Хто править цією країною? Чому Конституція на паузі, а паузники придумують для нас закони? Що це за приколи? Як тут е, далі хоч, ну, логічно мислити? Ну, хто у нас, хто у нас хто? Чесно. Яка ваша думка? Коментуйте, підписуйтесь на канал. Не будьте паузником.